Чекаємо Воскресіння Христового як воскресіння душ від мороку і зневіри. Вже другий Великдень відзначаємо навпіл з надією на перемогу.
Точилася і точиться не тільки у, у воєнному, е, воєнний спосіб, але на що в мізках е, творчості всіх нас і у мистецькому просторі, як такому, також продовжується ця війна. Ми мусимо перейти в кращий світ е, з нашими творами, залишити і забути про те, що ми мусили бути разом. І е, <clears throat> на сьогодні е, проти ці, ці події Росії, яка оця неоімперську таку запустила модель свою, яка включає таким химерним способом і, і імперську, і радянську, і окупаційну складову, ми мусимо протистояти нашим мистецтвом, чим? Нашими виставками. І ось музей вибрав такі два шляхи проведення таких виставок. Перший шлях – то ми утворюємо серію виставок «Нескорена Україна», яка відбулася тут, художники з усієї України і, і не тільки е, е, зробили, зробили виставку, дали роботи, ми зробили виставку. Вона сьогодні відпрацювала певний час, більше півтора місяці у, у спілці художників е, е, Латвії в Ризі, у головній залі. Тепер вона функціонує у Вільнюсі, і дев'ятого числа ми маємо відкрити її в Сеймі у Варшаві Польської Республіки. Там йде чітко переказ того, що ми потужні художники і ми вступаємо у світовий контекст європейський. А тут цей шлях ми Продовжуємо те своє, що ми маємо, ми розвиваємо. І через те зібрані всі місцеві художники для цього. Всі техніки, які тут споконвіку у нас, котрі утворилися, котрі розвилися і, і продовжують ми працювати. Багато появилося графіки церковиць наших, багато живописних полотен, які також на цю тему Великодню працюють. Є спроби е, отакого е, сучасного е, скульптурного колажу відтворити іконостаси на, на, на празднички наших українських іконостасів. І це дуже так свіжо виглядає на сьогодні. І це повторює ту українськість, яку ми е, чуть за, за совковою той навали не втратили. І якщо е, розібратися у цьому напрямку, то ми дали поштовх до відродження всіх цих напрямків, і ми будемо це продовжувати.
Великодня виставка, розгорнута у Музеї мистецтв Прикарпаття, цьогоріч особливо значна. Більшість авторів представлених творів є постійними учасниками таких експозицій.
Тяжкий час військовий, люди заклопотані різними проблемами. В дуже багатьох сім'ях є військові, які захищають нас на даний момент. Але свято ніхто не відміняє. І Воскресіння Христове, воно є і буде. До війни було, і після війни буде, і зараз є. І от ми зараз е, трошечки дати якогось надії людям на те Воскресіння, на те, що Україна переможе, на те, що вона е, стане е, розквітучою такою країною. Ми на то сподіваємося. Головне, щоб перемогти того ворога. А художники виставили тут своє бачення того Великодня, хто що, хто на Бога вболіває, хто на народні традиції.
Художники – особливі люди, обдаровані Божим талантом, прагнуть відтворити те, що відчувають, у що вірять.
Мої дві витинанки, які я тут представила, вони не є з цьогорічного виконання, але вони мені подобаються, я думаю, подобаються людям. Тому що на них є якраз народні традиції зображені. На одному, яке за моєю спиною, це святкування самого Великодня. Люди йдуть до церкви з кошечками, з гарно прикрашеними. Ну і я це вбрала все у візерункову витинанку, на якій є і писанки, і барвінок, і пташки, і олені, всі ті елементи, які є на писанкових розписах. Це дуже давні традиції, я стараюся, щоб їх зберегти, тому що Якщо ми зберемо, збережемо свою пам'ять і свою культуру, то у нас буде і майбутнє. Я так сподіваюся. На другій витинанці в мене зображено берегиня гуцульського краю. Це робота, яка була колись намальована давно-давно, але вона так лежала, не було куди її. <laughs> Ну так вона мені і не доробила вже її, і так вона це. І потім подумала, що треба зробити до неї якраз також обрамлення витинанкове. І от вона на цьому моменті так от доповнила. Я її також дуже люблю. Нікуди не діваю, не продаю, вони в мене вдома зберігаються. Я час від часу на неї дивлюся і тішуся.
Витинанки пані Христини Дувірак ніби обрамлюють твір її чоловіка, художника Валерія Дувірака. Картина є своєрідною ілюстрацією до пісні «Враже».
Мені так сподобалася ця ідея, що я сказала, що треба обов'язково намалювати таку картину. Люди дивляться і бачать тільки самих ворожбитів чи відьом, знаєте? А насправді тут є якраз отой переможний такий дух про те, що українська жінка, молода, старша, маленька, вони всі моляться і за те, щоб наші воїни перемогли, і на те, щоб наша, ну, наша сила та духу, яка в нас є, допомагала тим всім воїнам в тій перемозі. І, і навіть якщо йде ворожба, то якраз вона йде за, за те, щоб того ворога знищити. І в тих словах все це й сказано, що буде тобі вража так, як відьма скаже, буде тобі вража, як мати скаже. Вона оптимістично намальована. Ви бачите, тут нема таких е, якихось тяжких кольорів. У мене чоловік не, не вміє малювати такими тяжкими. В нього все має бути таке <laughs> веселе і радісне.
Валерій Дувірак завжди вміє здивувати і шанувальників мистецтва, і колег.
Була ця посередині різьба, е, вирізблено гуцульські традиції, весілля, там, ну, все, що там можна було поставити. Але вона була трошечки недорізана, <laughs> я би кажу, недороблена. І цього, цього разу він її прорізьбив, про, домалював. Але так у нього ще виявилося дві дощечки <laughs> одні, які він собі знайшов. От, і домалював до тої середини. Також, оскільки він гуцул, то зрозуміло, що він свою, своє народні це бачення, він його повторює, повторює, повторює в різних варіаціях і завжди його з великим задоволенням це робить. І, Люди коло цих роботи зупиняються. Коли було відкриття виставки, я бачила, коло цих робіт його завжди люди стоять і розглядають, розглядають, бо тут е, така е, енергетика йде, мені здається, добра. Е, вона надихає, вона збагачує людям е, їхню, їхню фантазію і десь, ну дивись, ще можна було і так зробити.
Варто завітати на виставку, постояти перед творами, вдивляючись і занурюючись, вишукуючи виразні і приховані елементи.
Виставка цікава. Я розказала тільки про свої чоловікові роботи, але тут є багато гарних робіт, які варто подивитися і просто трошечки відійти від тої е, такої сумної реальності. От і е, е, є там архітектура, е, це, є ікони намальовані, є натюрморти е, з квітами чи пейзажі такі весняні. Е, я хочу, щоб всі подивилися, тому що вартує того, е, ну, якось, ну, ну, маємо ми культурно підніматися, так? Значить, від чого? Від того, що ми будемо дивитися, є ще тут ще одна виставка у спілці художників, там також гарно. А, от, але на сьогоднішній день ми говоримо про цю виставку, то запрошуємо всіх. Приходьте, спілкуйтеся з високим мистецтвом.
Справді, виставка розмаїта техніками і зображеннями, баченнями і втіленнями.
В цій виставці Великодній у нас представлено тридцять чотири автори. Це досить значна кількість. І кожен зі своїм якимось баченням, і це зрозуміло, тому що є професійні художники, є аматори, є різного стилю, різних напрямків. І це завжди дуже людей приваблює. Вже перші відвідувачі, наприклад, неочікувано для мене їм дуже сподобалися от вироби з пресованої соломи і також дуже гарно дивляться пташки великодні. Також дуже подобається розпис по склі. І це, напевне, десь закладено вже у нас історично. Це така дуже вироби тендітні, але водночас вони дуже такі звучні і представницькі. Ось. І мені дуже подобається твір за моєю спиною Володимира Луканя «Вишгородська Богородиця». Ось, надзвичайно гарно. Ну, так само є дуже гарний твір Оксани Мельничук «Розп'яття». І хочу сказати, що дійсно в цей час такий, зрозуміло, що важкий, сумбурний, всі ми на нервах, і це свято Великодня, воно якось хочеться, знаєте, якусь таку часточку Чогось такого надії на краще, на перемогу. От як воскрес, кажуть, що воскрес Христос і воскресне Україна. І ми на все, всі на це сподіваємося. І ця виставка це відображає. Ось, і в кожній роботі вони всі, немає у нас тут чорноти якоїсь такого зневіри, всі вони світлі, радісні, з надією. Ось, і е, це видно і в творах, от, наприклад, Валерія Довірака, е, Світлани Хміль. Ну, тут можна багато всіх художників перераховувати. В цій розмаїтості е, є спільна тема, і це прекрасно, це дуже гарно. Ось, це надихає. Ми робимо далі свою роботу. І всіх запрошую відвідати цю виставку. Хто такий трошечки вже в зневірі і багато цих новин таких тяжких слухає, прийти і трішечки відпочити, отримати той заряд і далі робити свою справу.
На Великодній виставці у Музеї мистецтв Прикарпаття кожен, хто відвідає її, знайде для себе щось близьке саме йому, рідне і сокровенне. Христос воскрес! Воістину воскрес!